Коні фіра нас чекає, вже почалися жнива. Сестричко, ми не бачимось, спина чогось червона ти така. І трішечки самотньо в тому полі ще, комбайна ніде нема. Грузовик на нас чекає, і сто мішків на нас чекає. Я пішла. Дві коси на нас чекає, або одна бензокоса. Від тебе помочі, коли діждусь, бо бур'яна гублюсь, я шо полотиму сама. Ходи вже, Зеню, і трішечки самотньо на городі тім, рядочок скоріш збігай. Цього сезону було посіяно пів гектара озимих, гектар ярих, було посаджено п'ятдесят сотиків бульби, морквочка, червоний бурячок, цибулька, петрушка, гарбузи і кабачки. Хто, хто се збиратиме? Де та поміч, де ті дітиска, де ті зіті, куми? До столу всі є. А кому то збирати, подумайте. Не ховайся, сестро, всі розпитують, де ти. Подвійну норму на горбі ношу, і я тебе прошу, мішок хоч піднеси. Тепер нас тільки двоє, тільки я і ти, і як до весни стягти, бо фіра коні нас чекає, новий сезон на нас чекає.